Друзі, привіт! Євген Сухарєв і Київська школа клінінгу. Е, Роздивляюсь ці дві штучки, бачите, вони трошки різні. Це називається металева вата. І це вата, і це вата, але в них просто е, різна зернистість, або вони різні просто по своїй товщині волокна. Оце дуже товсте, це десь два нуля. А це чотири нулі. чотири нулі — це реально вата. От подивіться, вона навіть рветься як вата, звичайно. І от така вата дуже класно працює на таких поверхнях, як П В Х металеві рами. А оцю там краще не використовувати, тому що два нулі або три нулі вона може подряпати, залишить чорний слід за собою. А отака тоненька чотири нулі металева вата дуже класно знімає отакі забруднення. Подивіться. Навіть якщо ми не бачимо на рамі якісь залишки фарби або клею, ми беремо вату і просто, навіть якщо вона одразу не видаляє, вона його показує, бо чорним стає сама поверхня забруднень. І таким чином вата нам показує, де брудно, і одразу видаляє забруднення. Якщо ми подивимося на підвіконня, воно таке воно зашарпане трошки і брудне, то так само зволожена металева вата видаляється ідеально. Подивіться, біленькі, гарненькі і з щілинок позабирали.